Так, коротеньке відео про перчик. Тому що багато питань, багато спеціалістів кажуть, дивіться, зараз говоримо виключно про перець у відкритому ґрунті. Перець хаски та кубовидні перці, такі як, наприклад, Геркулес, Амарок, Вангард. Дивіться, на вулиці ми не обриваємо ні листя, ні коронний цвіт, нічого взагалі. Ось, наприклад, в теплиці то потрібно обірвати до розвилочки, тобто до цієї пори. Потрібно обірвати листя. На вулиці такі маніпуляції проводити не можна. Не можна обривати ні коронний цвіт, ні знизу листя. Це робиться для того, щоб перець був приземлистий. Люба операція, яка проводиться з перцем, по-перше, він стресує, по-друге, він женеться в ріст. В теплицях нам потрібен високий перець, там погане провітрювання і так далі. Тут, на вулиці, нам потрібно, щоб перець був приземлистий. Перець я не підв'язую, не забиваю колики, нічого не роблю. Тобто ні коронний цвіт, ні листки, нічого ми не обриваємо. Ось. Все як було, так і є. Ось. Ось такий перчик у нас на 29 червня. Що було зроблено, це ходили люди, проривали ось з отвора бур'ян. Ось тут. Більше до перця ми не ліземо взагалі. Тому що ось цей коронний цвіт, та не то, що ми не обриваємо листки, він від цього не поженеться. Наша задача, щоб перець в відкритому ґрунті був приземлистий. Для того, щоб він не падав, не ламався. Коли у вас високий перець на відкритому ґрунті, він падає, ламається і потім печеться на сонці. І у вас 50% врожаю буде просто спечеться. Тому нічого не робимо. О, гущерицю забули. Не побачили. Так. Ось такий вигляд має наш перчик. До речі, ще невидимих ознак гербіцида на перці немає. Тобто мишійка в нас пропала. Перець у нас остався живий. Ну, ось де-не-де попадало ось. Є гербіцида. Ось пропустили також бур'ян. Ось такий вигляд має перчик.